Терези, я вітаю вас! Це Таро-гороскоп на 2026 рік. Давайте подивимося, яка ви будете характеристика особистості. Ось така, Терези, карта. Про що вона для вас? Що вона характеризує, що вона вас викликає, радість, страх чи навпаки відторгнення, злість. Зробіть скрін, підіть в чат GPT, запитайте: охарактеризуй мені цю людину, напиши мені характеристику особистості. Така ви людина будете в 2026 році. Добре, Терези, поїхали. Які головні енергії у вас будуть відбуватися в 2026 році? Перегорнуте сонце. Давайте запитаємо, про що це? Про четвірку кубків. Перегорнуте сонце – це карта показує, що, можливо, ви будете знаходитися в якихось обставинах або з людьми, де ви не відчуваєте себе комфортно. Знаєте, це якась ситуація, яка більше за вас. Люди масштабніші, люди якісь, які, можливо, не розуміють вас. І ви якось в якихось обіжульках. Да? Тут присутність ще такий інфантилізм трохи, дитяча така позиція, коли я закриваюсь, я ображаюся, в мене якісь є претензії до людей. Тут потрібно звернути увагу на те, де ви б самі могли вже бути людиною, яка виконує свою місію, яка світить, яка багато що робить для когось, для людей. А ви претендуєте на це, але по суті ви не бачите класних можливостей, ви закриваєтесь, ви трошки в обіжульках, ви не можете вийти з позиції «я там свічу, щось роблю», у вас більше показушничество. І тому показує, Терези, що в 2026 році зверни на це увагу, зверни, де б ти могла, міг виконувати свою місію, бути потрібний і нужним, а не закриватись від цього всього. І більше якось, ну, тому що таке відчуття, що ви не можете переварити цю інформацію. Ви не можете соответствувати тому місцю, де ви знаходитесь, а дуже хочеться. І поки у вас не виходить, ви реагуєте болісно, ображаєтесь і в такій якійсь апатичності. Ви навіть не замічаєте, що є класні люди, класні можливості, тому що ви десь в своєму егоїзмі і такому дитячій інфантильності, яка не дає вам цього замітити. Добре, друга карта для Терезів на 2026 рік. Прекрасна карта, рицар жезлів – це якась така справа, якою ви будете горіти. Це дозволити собі жити так, як я хочу. Це якісь класні путешествия, дороги. Це коли я в творчості, коли я люблю то, що роблю, я наповнююся, я люблю свою роботу, наприклад, своє хобі. Це карта дороги, це карта швидких дій, це карта така людей, які Достатньо витривалі, також люблять, щоб їх хвалили, давали їм якесь значення. Давайте доповнимо цю карту. Тут показує, що у вас можуть бути якісь ситуації з незакритими базовими потребами і грошовими аспектами. Треба звернути вам на те, щоб свою роботу перетворити не на хобі, а на дисципліну і кожнодневний трудодневний труд. Отут у вас було, да, що ви якось не можете впоратись, закриваєтесь. Тут теж показує не хаотично, це не хобі, це кожнодневна робота. Зверни на це увагу. Або зверни увагу на те, де ти йдеш на енергіях мужських, чоловічих, да, або, можливо, в відносинах, якщо це касається, то ви як любовниця, вас не роблять головною жінкою. Такі ще аспекти можуть бути. Добре, ще про що, Терези, для вас рік. Перегорнутий король Пентаклів. Ну, це теж класна карта, ви будете більше всього сфокусовані на грошах, грошові аспекти. Як мені закрити, що мені купити, що мені в дім принести. Перегорнутий король Пентаклів, або це в вашому оточенні буде якась людина, яка може хитрити, обманювати вас. Ну, тут теж щось зв'язано з замужеством, жінка, чоловік, чи вас беруть в сім'ю, чи може якийсь бути мужчина, який недорозведений, да? Отак показує. Або ви будете так багато сил прикладати і старатися, можливо, якимись хитрощами і зворотними путями прийти до стабільності, до результату. Але бачите, показує поки, ну поки у вас по перегорнутому сонці, ви ще не доросли до цього, до того, що ви хочете, ви реагуєте болісно, закриваєтесь і поки не можете закрити ті базові потреби, як би ви хотіли. Не хитри, не звивайся, як уж на сковородки, а сядь, проаналізуй і дій чесно, справедливо, практично, консервативний підхід май до ситуації. Добре, підказка для вас, Терези, на 2026 рік. Туз мечовий. Ну, відсікай те, що тобі не потрібно, вмій за себе постояти. Це енергія класних навчань, класних починань, підписання договорів. Вмій десь агресивно сказати «ні», відстояти свої кордони. Бути людиною, яка за себе вміє постояти, яка вміє щось проговорити. Людина, яка отримує результати через дії різкі, агресивні, дії такі, холодний розум. Я включаю логіку, холодність, розумність і вирішую ці питання. Да? І тоді я в якомусь осередку з якимись людьми отримую результат. Отак показує мені.
Добре, Терези, давайте подивимось характеристику особистості, яка ви будете людина у 2026 році. Перегорнута четвірка пентаклів. Ну, будуть у вас якісь будуть іти трати, витрати. То, що ви так багато накопичували, прийдеться віддавати ці гроші, вкладати. Можливо, це зв'язано буде щось з сім'єю, з вашою якоюсь поміччю сім'ї, родині. Ну, тут така хаотичність, нестабільність і все-таки тут ідуть якісь трати. Показує, що все-таки потрібно би було трошки складати, щось відкладати. Тому що дійсно оці трати у вас ідуть, якісь такі хаотичні трати, треба подивитися, а куди ж я ці гроші віддаю. Тому що вам не хочеться дійсно буде віддавати ці гроші, але прийдеться на щось потратити, щось віддати. Давайте подивимося оракул долі для вас на 2026 рік. Перегорнутий ключ показує, що поки не час відкривати всі двері. Да, рік для вас такий, що дуже багато у вас якихось бажань, що ви щось хочете досягти, відкрити, зробити для себе. Але показує, що поки це відкладується, не час ще відкривати ті двері, ті можливості, які ви собі запланували. Отут мені показувало, що поки обстоятельства вищі, більші за вас, поки ваша позиція така трохи дитяча, поки у вас позиція, де ви трошки хитрите, щось маніпулюєте. І це треба вирівнювати, напрацьовувати свій характер, обуздати свою таку якусь поведінку егоїстичну, побачити себе, що де мені потрібно вміти сказати ні, відсікати неправильних людей. І тоді тільки оцей ключ ви зможете тоді відкрити всі двері, які для вас будуть у 2026 році, а поки показує, що це такий рік більше для вас, як пропрацювання вашого характеру, пропрацювання ваших якихось базових потреб і вашої особистості.